Формувати податковий кредит можна не лише на підставі податкової накладної, зареєстрованої в єдиному реєстрі. Податковий кодекс надає можливість у певних виключних випадках показати податковий кредит на підставі транспортних квитків, готельних рахунків, рахунків, які виставляються платнику за послуги зв'язку, інші послуги, вартість яких визначається за показниками приладу обліку, і касового чека. Розглянемо умови і вимоги, встановлені до таких документів. А розпочнемо з касових чеків. Замінити податкові накладні можуть касові чеки Р Р О, але не всі підряд, а тільки ті, які містять, по-перше, суму отриманих товарів чи послуг, по-друге, загальну суму нарахованого П Д В, по-третє, фіскальний номер постачальника і, по-четверте, податковий номер постачальника. По суті, йдеться про фіскальний касовий чек на товари чи послуги за формою Ф К Ч один. Тож касовий чек повинен містити набір реквізитів, не лише названих у податковому кодексі, але й тих, які містить затверджена форма. Чеки іншої форми, або ж нефіскальні чеки, або прості товарні чеки, видані суб'єктами господарювання, які працюють без Р Р О, не є підставою для відображення податкового кредиту. За касовими чеками встановлене додаткове обмеження для цілей формування податкового кредиту. Так, загальна сума отриманих товарів чи послуг не може перевищувати двісті гривень за день без урахування П Д В. Як застосовувати цей критерій? Усе дуже просто. Збираємо всі касові чеки, датовані однією датою, і перевіряємо їх на відповідність критерію. Для податкового кредиту підійде тільки той касовий чек або декілька касових чеків за день, загальна сума за якими не перевищує двісті гривень без П Д В. Тобто сума П Д В може бути сорок гривень максимум. Тільки вони підпадатимуть під визначення замінників податкової накладної і будуть підставою для відображення вказаних у них сум П Д В у складі податкового кредиту. Наприклад, у підприємства є три касових чеки, датованих двадцять шостим жовтня. Сума першого чека сто двадцять гривень, у тому числі П Д В двадцять, сума за другим чеком шістдесят гривень, у тому числі П Д В десять гривень, сума за третім сто вісімдесят гривень, у тому числі П Д В тридцять гривень. Так от, підприємство має право прийняти для відображення податкового кредиту тільки два касових чеки, причому вигідніший варіант – другий і третій чеки. Якщо загальна сума за ними е, виходить п'ятдесят і сто п'ятдесят гривень, якраз повністю вписується в чековий критерій двісті гривень без П Д В за один день. А якщо сума касового чека перевищує сумовий критерій, тоді, на жаль, ні всю суму П Д В, ні її частину у межах сорока гривень до податкового кредиту включити не вийде. Так, наприклад, якщо загальна сума в чеку складає триста гривень, у тому числі П Д В п'ятдесят гривень, то віднести до податкового кредиту не можна не лише п'ятдесят гривень, але й частину цієї суми в розмірі сорок гривень. Тож чеки на велику суму не підходять для відображення у податковому кредиті без податкової накладної.